Сказати слава Богу.
Слава Господу!
За те, що по милості Його ми є на цьому місці, можемо чути Слово Господнє. І мені в думках нагадується вірш Віри Кушнір. І там є такі слова: «Еще одна гора, еще одна долина, еще один крутой над бездной перевал, еще немного слез и горечи полынной, а там Иисус нам вечность обещал». І хай Господь нам допоможе, браті і сестри, уповати на нашого Господа, дивитися на Нього, укріплятися Ним. І хотів би поділитися Словом Господнім, що в мене на серці. І хочу зачитати місце Писання Євангелія від Марка, написано восьмий розділ, тридцять четвертий вірш. «И подозвал народ с учениками своими, сказал им: кто хочет идти за мною, отвергни себя и возьми крест свой и следуй за мною. Ибо кто хочет душу свою сберечь, тот потеряет ее, а кто потеряет душу свою ради меня и Евангелия, тот сбережет ее. Ибо какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит?» І хотів би так трошки коснутися такої теми, вона дуже обширна. Именно за хрест, отвергни себя, возьми крест свой и следуй за мною. Браті і сестри, як часто буває, наскільки, знаєте, нелегко смирити самого себе, взяти хрест і слідувати за Господом. Легше порою отвергнути іншу людину, отвергнути когось, ніж отвергнути самого себе. Цей світ, він говорить людям, щоб его їхнє було на висоті, щоб люди показували свою гордость, щоб, знаєте, вміти постояти за себе. Але Ісус Христос каже, що Він підзвав учеників і сказав: хто хоче йти за мною, отвергни себя, возьми крест свой і следуй за мною. Є буває обставини в нашому житті, коли Господь Він допускає, і це є хрестом, можуть бути обставини життя, можуть бути люди, яких порою треба нести. Трудно воно якби однозначно сформувати цю тему, але є різні обставини, які є хрестом у нашому житті. І Господь, Він каже, що отвергни себя, возьми хрест свой і следуй за мною. Кожному потрібно взяти свій хрест. Я не зможу взяти хрест брата чи сестри, а Господь хоче, щоб я взяв свій хрест. І як часто буває, знаєте, є в нас в житті якісь прив'язаності, якісь цілі, які не Божі. Господь хоче, щоб ми їх отвергнули і слідували за нашим Господом. Якщо ми хочемо дійсно бути з Господом, Господь, Він хоче, щоб ми йшли за Господом. Дмитрій Безпалов, він казав таку думку, що буває порою все життя наше уходить до того, на то, щоб смирити своє я, щоб отвергнути самого себе. І Христос, Він ніс хрест, І нам велів кожному, щоб ми взяли свій хрест і слідували за ним. Сьогодні багато є превратних таких учень. Один я чув, брат, він так висловлювався, казав, що Ісус Христос один раз постраждав за нас, і я не хочу більше чути про страждання, про муки, про якісь труднощі в житті. Я не хочу більше цього чути. Є, на жаль, християни, які проповідують Євангеліє процвітання, але Слово Господнє каже, що є різні моменти в нашому житті, є трудності і нелегкі моменти в християнському житті. Християнський, є така пісня «Християнський путь тернист, доля наша трудная, но грядущий день лучист и надежда чудная». Християнський путь тернистий, але це є єдиний путь, по якому ми можемо спасти. І буває так, браті і сестри, що ми можемо тікати від обставин, в які Господь нас вводить. І як брат Віктор Куриленко покійний, він казав, що буває ми попадаємо, каже, із печі, каже, і на сковороду. З якихось обставин тікаємо ми і попадаємо ще в тяжчі обставини. Але, знаєте, Господь, Він обіцяв, що Він буде з нами. Ми не будемо самі в труднощах, Господь, Він буде допомагати. Інше місце, я хотів би зачитати, є от Матфея, десятий розділ, написано з тридцять сьомого вірша. «Ибо я пришел разделить человека с отцом, и дочь с матерью ее, и невестку со свекровью ее, и враги человеку домашние его. Кто любит отца или мать более, нежели меня, недостоин меня. И кто любит сына или дочь более, нежели меня, недостоин меня. И кто не берет креста своего и следует за мною, тот недостоин меня». Слово Господнє каже, що хто не берет креста своего, що він недостоїн Господа. Господь, Він хоче, щоб ми брали свій хрест і слідували за нашим Господом. Знаєте, бо можна вчити інших людей, говорити, як потрібно, але не смирити самого себе і не, не взяти свого хреста. Можна врізати свого хреста, можна, знаєте, в адрес Божий багато говорити недобрих слів, які люди, буває, говорять, коли труднощі приходять в їхнє життя. Але Слово Господнє каже, Дії святих апостолів написано, чотирнадцятий розділ, двадцять другий вірш, утверждая души учеников, увещевая пребывать в вере и поучая, что многими скорбями надлежит нам войти в Царствие Божие.
Чомусь такий християнський путь, браті і сестри, що многими скорбями надлежить нам войти в Царствие Божие. Тому що буває, коли в нас все гладко, все йде як по маслу, чомусь людям свойственно забувати про Бога. Ізраїльський народ, коли він входив, знаєте, в ту землю обіцяну, Господь казав йому: дивись, щоб ти не забув Господа, коли буде тобі добре, коли будеш насаждати виноградники, коли будеш їсти і добре жити, дивись, не забудь Господа. І буває в нашому житті, Бог допускає різні обставини в нашому житті, щоб довести нас до Царства Божого. Коли в труднощах, якихось скорбях ми взиваємо до нашого Господа, Господь приходить на допомогу, а коли в нас все добре, все ідеально, буває так, що в людей, що їм Бог не потрібен. Я думаю, що ви чули, вже цю, є така пісня і такий вірш, де три друга, вони йшли, знаєте, і несли по хресту, і не знали, що пропасть буде впереді. І один із друзів, він взяв і врізав свого хреста. І коли прийшли вони до тої пропасті, знаєте, ті друзі положили хрест і змогли перейти на, на іншу сторону. А той друг, що обрізав свого хреста, він не зміг досягнути тої цілі, до якої стремився. Хай Господь нам допоможе, браті і сестри, хай Господь підтримає кожного в його обставинах життя, хто які проходить труднощі, випробування, хай Господь Він дасть сили і поможе вірними Господу бути до кінця, тому що Господь Він обіцяє, знаєте, нагороду вірним своїм людям. Слово Господнє каже, що будь вірен до смерті і дам тебе венець жизни. І порою, знаєте, щоб смиряти себе, нам треба отвергати свою плоть. Написано до Галатів, каже апостол Павло, він говорить такі слова, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. «Но те, которые Христовы, распяли плоть со страстями и похотями. Если мы живем духом, то по духу и поступать должны». Як порою, знаєте, не просто розпинати свою плоть, як порою, знаєте, не просто воно смиряти своє его, своє я, але Слово Господнє каже, що «но те, которые Христовы, распяли плоть со страстями і похотями». Дивлячись на життя мужів Божих, на життя апостола Павла, написано, що много йому потрібно буде пострадати за ім'я його, казав Господь до нього. І, але Господь він був з апостолом Павлом. Такий був у нього нелегкий шлях. За Ієремію дивишся, теж який в нього нелегкий життєвий такий шлях був, який хрест був у нього нелегкий. Але Господь йому казав, що я буду з тобою, що з тобою Бог, як сильний ратоборець. Єремії Господь казав такі слова. І Господь він нам обіцяв, що Він буде з нами.
Написано в Євангелії від Матфея, в підтвердження тому, що говорю, написано, Ісус Христос сказав: «И сей я с вами во все дни до скончания века. Амінь». Христос, Він казав, що Він буде з нами, Він буде підтримувати, буде допомагати нам в труднощах і скорбях. Але Господь, Він хоче, щоб ми брали свій хрест і слідували за Ним. І останнє місце я зачитаю, ми будемо йти до молитви. Написано перше Коринфянам, десятий розділ, тринадцятий вірш, такі слова. «Вас постигло искушение не иное, как человеческое, и верен Бог, который не попустит вам быть искушаемыми сверх сил, но при искушении даст и облегчение так, чтобы вы могли перенести». Господь, Він ніколи не дає нам зверх сили. Господь знає, знаєте, наші сили, що ми можемо витримати. Я чув такий приклад за одного брата, він розказував, що порой ми не знаємо, на що способне наше тіло. Він казав, що він колись пас корови і дуже сильно боявся одного бика, який е, теж періодично зривався і бодав людей. І одного разу він каже, що він задрімав біля тих корів і просинається там в тій траві. Цей бик розлючений стоїть над ним. І він каже, я з того страху, каже, я вискочив на таке, каже, високе дерево, що я, каже, потім, каже, ледве з нього зліз. Каже, я зрозумів, наскільки буває способність є в нашому тілі, що ми навіть не знаємо порою, на що ми способні. І написано, що Господь, Він сверх сили нам не дасть. І Господь, Він, написано, що Він проніс хрест, Він увінчений славою, і Господь, Він хоче нас вести в славу свою. Господь хоче ввести в Царство Господнє, але Бог хоче, щоб ми взяли свій хрест і слідували за ним. Я хотів би, щоб ми помолилися Господу, щоб Господь допоміг нам пронести цей хрест, який Господь возлагає на нас до кінця нашого життя, щоб Господь поміг бути вірними Йому, щоб Господь поміг нам не врізати того хреста, не роптати на той жреб, який випав на нашу долю. Хай Господь дасть сили, хто проходить які випробування, хотів би помолитися, щоб Господь умножив нашу віру, щоб Господь утвердив, поміг бути вірними Господу до кінця нашого життя. Хай Богу за все буде слава. Амінь.